В цьому відео я розкажу вам детальніше, що насправді означає алергія, які причини можуть бути проявлення алергічних реакцій і яким чином енергетична кінезіологія може допомогти і вирішити це питання. З точки зору енергетичної кінезіології, алергія розглядається як порушення енергетичного дисбалансу в системі людини, викликаний стресом, емоційними травмами, порушенням потоку життєвої енергії і збоями в енергетичних меридіанах. Ця теорія базується на східній медицині, психоенергетиці та роботі з підсвідомістю. Однією з причин прояву алергії є енергетична переплутаність нашого організму. Інколи наше тіло сприймає якусь нешкідливу речовину як небезпеку. Це відбувається через те, що при першому контакті з якоюсь речовиною наш організм відчував дуже сильний стрес. І в результаті ця речовина записується в нашій енергетичній системі як загроза. А при повторному контакті наш організм вже намагається уникати цієї речовини або виставляє захист у вигляді алергічної реакції. Другою причиною може бути порушення в меридіанах, оскільки енергетична кінезіологія використовує в своїй практиці енергетичні меридіани з китайської медицини, то однією з причин може бути блокування або недостача енергії ЦИ в деяких меридіанах. Наприклад, якщо говорити про меридіан легень, то він тісно пов'язаний зі шкірою і нашим диханням. І може проявлятися алергія на пилок, вовну або запахи. Якщо говорити про меридіан селезінки та шлунку, то він відповідає за засвоєння їжі, тобто може проявлятися якась харчова алергія. А меридіан печінки відповідає за детоксикацію і в тому числі перетравлення емоцій гніву. І якщо відбувається велике навантаження на печінку, то це може проявлятися у вигляді алергічної реакції. Третім фактором може бути емоційна причина та енергетичний слід. І в даному випадку алергія може бути результатом зафіксованої емоційної травми. Наприклад, якщо людину налякала собака і саме під час цієї ситуації вона вдихнула пилок або шерсть, то її система або тіло зафіксувало таку установку, що шерсть дорівнює страх і дорівнює загроза. І звичайно, що через певний час це почне проявлятися у вигляді алергічної реакції. А з точки зору енергетичної кінезіології це розглядається як конфлікт тіла та підсвідомості. Четверта причина – це порушення полярності та потоків енергії. І в деяких випадках може відзначатися така ситуація, що в тілі та системі переплутані сигнали. І цей збій може заважати нашому тілу правильно ідентифікувати та адекватно реагувати на ту чи іншу речовину.
І для того, щоб зцілити алергію, і відбувається енергетична корекція. Вона проходить у три найголовніших етапи. Перше – це м'язовий тест. Він потрібен для того, щоб я отримав чіткі та правильні відповіді від вашого тіла та системи. Друге – це пошук справжньої причини або ситуації, яка і викликала цю алергію або алергічні реакції. І третє – це безпосередньо сама енергетична корекція, під час якої ми будемо пропрацьовувати ваш запит, щоб алергія більше вас не турбувала. Тому якщо у вас є алергічні реакції на якісь події, речовини або ситуації, то я запрошую вас на сеанс енергетичної кінезіології, де ви вже на своєму досвіді зрозумієте, наскільки це ефективний та дієвий інструмент.